Прийшов я в лікарню до ще одного нашого військового, поранений, він вже лежить на військовому госпіталі. Звичайно, зараз покажу, як виглядає лікарня в Німеччині. Зайти до поранених потрібен халат, шапочка, маска, рукавички. Все це одягаєш, і тільки тоді можна туди заходити.
Вам молока наїсться. Любите молоко?
Тримайте, слава Богу, вас побачить, одужуйте. Це значить Олександр, він з Бахмута, дуже важко травмований, нога перебита, таз перебитий, інфекції, там рука була відірвана, прийшла, дуже багато всього, контузія легень, багато. Лежить вже більше ніж півроку. Найважче, найважче. В цьому всьому ж ти не знаєш, коли ти одужаєш, ти постійно лежиш, ти майже не рухаєшся. Ти приблизно зрозумів, що відбувається з людиною. От колись ляж на тиждень, просто ляж на тиждень на ліжко і не вставай. І щоб у тебе не було телевізора, ну максимум там телефон в руках і так далі. Оце 10% від того, що відчувають воєнні, коли вони лежать. Це так звучить, типа, не дуже зрозуміло. Але коли ти полежиш, ти на сьомий тиждень, ти вже на третій офігієш від того, наскільки воно все тут тошно стає. А люди так лежать по півроку, хтось і 2 роки так лежить. До речі, отак виглядає лікарня. От, і такі зони є в лікарні, парки, парки відпочинку, басейнчики. Все це так гарно, цікаво оздоблено. Ну, весь час ти проводиш в палаті. В палаті, в операційній, під капельницями, під усім. А ще коли ти в реанімації лежиш, буває дуже часто в реанімації лежиш місяць чи два, і там постійно ці апарати пікають, і ти прям чуєш, пікає, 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 потім хтось помирає, цей апарат зупиняється, і постійно пищить. Нервова і психічна система настільки дає збій через це все, що всім нам потрібна буде дуже, дуже серйозна психічна, психологічна постреабілітація взагалі всій країні після того всього, що відбулося. Тому моя порада зараз, якщо можеш, отримай освіту гарного психотерапевта. І не так для галочки, а реально, щоб допомогти цілій нації, і потім одужати і відновитись психічно і морально. Тут столова зона гарна, зараз ближче покажу. От, в столові є такі вендінгові апарати, цікава столова дуже зона. Тут можна сидіти відпочивати. От. Звісно, дуже гарно, лікарня гарна, але що, пацани все рівно лежать в ліжках, і не виходять, цього не бачать. Тут ще в лікарнях є спортзал, басейн, тренажерні зали спеціальні для реабілітації, є навіть сауна. Але ти туди не можеш піти, бо що, бо ти весь поранений, ти перерізаний, в тобі шрами і так далі, тебе просто туди не пустять. І здавалось, типу, як кожна лікарня супер круто оснащена, є різні кімнати відпочинку і розваги і так далі. Це більше на курорт похоже місцями, ніж на лікарню. Дивіться, да? Ну, як типу в якомусь санаторії. Але ти з тим всім не можеш скористатися, бо ти, ну, недієздатний, не можеш, а якби і міг, то тебе не пустять, бо ти весь перерізаний і так далі.